Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представити вашій увазі доповідь на тему стрес-індуковані розлади менструальної функції. Отже, на жаль, вже четвертий рік Україна перебуває в умовах повномасштабної війни. І, звісно, що це має глибокі психологічні наслідки для цивільного та військового населення, а особливо вразливою когортою населення є жінки. За даними міжнародних дослідників, приблизно тридцять відсотків українських жінок вже мають симптоми посттравматичного стресового розладу. Що ж може призводити до такого стану? Звісно, це сама війна та бойові дії, це вимушене переселення, це втрати свого житла, стабільності, втрата близьких і рідних. Також виникнення П Т С Р впливають домашнє та сексуальне насилля. За даними приблизно сорок-шістдесят відсотків жінок, які зазнали сексуального або фізичного насилля, зберігаються, в них зберігаються системи посттравматичного стресового розладу. Як же впливає стрес на репродуктивну систему? По-перше, вже в багатьох дослідженнях підтверджено взаємозв'язок між стресом, тривогою, депресією та безпліддям. Так, хронічний або інтенсивний стрес впливає на роботу гіпоталамусу. На фоні порушення роботи гіпоталамусу збільшується кількість ановуляторних циклів. Відповідно, менструальний цикл стає нерегулярним і визначити період е, імплантаційного вікна або період е, фертильний, скажімо так, в, під час менструального циклу дуже важко. Крім того, коли відбувається вплив стресових розладів, організм зазвичай спрямовує всі свої сили на збереження життєво необхідних функцій. І, на жаль, <laughs> репродуктивна функція не відноситься до таких, тому на фоні хронічного стресового впливу може порушуватися менструальна функція вплоть до аменореї. Крім того, при короткочасному впливі стресових факторів в нашому організмі виробляються так звані гормони стресу, які відіграють скоріше адаптаційну таку роль для нашого організму, щоб швидко зреагувати на небезпечну ситуацію. І після короткочасного впливу так само наш організм встигає відновитися. А от якраз якщо відбувається хронічний вплив стресового фактору, то організм не встигає відновити свої функції, переходить цей стрес в таку вже патологічну фазу, фазу дистресу, і якраз гормони стресу вже не адаптивно мають функцію, вплив на організм, а скоріше, а скоріше дестабілізують роботу організму, що відповідно і порушує нормальний перебіг фізіологічних процесів в організмі.
Давайте трошки згадаємо, які ж є рівні регуляції менструальної функції в організмі жінки. Є п'ять основних рівнів регуляції. Перший рівень – це кора головного мозку. Кора головного мозку зчитує сигнали зовнішнього середовища і оцінює її, чи безпечне це середовище, чи можна сюди приводити своїх нащадків, чи можна ставати більш вразливою під час вагітності, і передає далі цю інформацію гормональній системі жінки. Якщо організм, якщо мозок вирішує, що середовище небезпечне, він може, звісно, надати такий сигнал, що призведе до порушення менструальної функції. Другий рівень регуляції – це гіпоталамус. Гіпоталамус – це така стародавня структура мозку, і вона може транслювати по-різному інформацію. Тобто, наприклад, якщо у жінки є порушення метаболічні, якщо в неї збільшена вага, гіпоталамус може це сприймати як, наприклад, хронічний запальний процес організму. Якщо жінка надмірним фізичним трудом займається, це може сприйматися як те, що зараз відбувається там переміщення населення активне. Якщо постійні є стресові фактори, якісь сварки, непорозуміння на роботі або вдома, тоді організм не сприймає це як боротьбу за конкуренцію, за виживання, скажімо так. Відповідно, при всіх цих умовах, знову ж таки, стресових, наш гіпоталамус дає далі сигнал, що тут небезпечно, знову ж таки, не можна народжувати дитину в таких умовах. А наступний рівень регуляції менструального циклу – це гіпофіз. В гіпофізі виробляються тропні гормони, які в тому числі впливають на менструальну функцію, а саме фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон. Ці гормони відповідають за вироблення фолікула циклічно кожен менструальний цикл і, відповідно, за регуляцію менструальної функції. Також виробляється гормон пролактин, який як впливає на формування і функціонування молочних залоз, так само він впливає і на регуляцію менструальної функції. І ще один такий важливий гормон – це окситоцин, який впливає на скоротливу здатність матки. Наступний рівень регуляції – це яєчники. В яєчниках виробляються жіночі статеві гормони, естрогени і прогестерони, які і є ем, ем, тими, хто безпосередньо е, проявом є ем, роботи нормальної гормональної системи, тобто циклічних змін в організмі жінки. І останній п'ятий рівень регуляції – це ендометрій, це слизова оболонка матки, яка є гормонозалежною і в якій відбуваються циклічні зміни в кожному менструальному циклі під впливом жіночих статевих гормонів, таких як естроген і прогестерон. Крім цього, на менструальну функцію, звісно, впливають ще гормони щитоподібної залози. Якщо рівень гормонів, таких як Т три, Т чотири, знижений, тобто йде гіпофункція щитоподібної залози, тоді активуються лактоцидні клітини гіпоталамуса і можуть це призводити до збільшення рівня прогестерону. І також відбувається вплив при під, зниженому рівні, знижується рівень Еф Ес Ге, Ел Ге гормонів, які можуть, що, що призводить до ановуляторних циклів. Якщо функція залози навпаки збільшується, то, тобто збільшується рівень вироблення гормонів, то це може призводити до гіпоестрогенії, що може призводити або до відсутності дозрівання фолікула, або до його уповільнення, і, відповідно, також відбувається порушення менструальної функції. Які ж є параметри для оцінки нормальної менструальної функції? По-перше, ми беремо такі параметри, як тривалість менструального циклу, тривалість менструальних виділень і інтенсивність менструальних виділень. До нормальної тривалості менструального циклу це не менше двадцяти одного дня і не більше тридцяти восьми днів. Але треба таку зробити зауваження, що якщо у дівчинки тільки встановлюється менструальний цикл, тобто від початку менструації ще не пройшло більше двох років, то нормальними вважається коливання від двадцяти до шістдесяти днів. І слід зазначити, що приблизно шістдесят відсотків жінок е, мають цикл двадцять вісім днів. Далі ми звертаємо увагу на тривалість менструальних виділень. Тривалість їх має бути не менше трьох, але не більше восьми днів, і на інтенсивність. Як оцінити інтенсивність? Прокладки гігієнічні, які використовують жінки, розміру нормал, вони мають змінюватися кожні чотири години за потребою. Якщо інтенсивність виділень забагато, тобто вони рясні, то жінка буде потребувати змінювати ці прокладки частіше. А якщо більше ніж за чотири години не повні ці прокладки, ми можемо говорити про те, що слабкі менструальні виділення. Також ФІГО в дві тисячі вісімнадцятому році була система прийнята визначення параметрів менструальної кровотечі. Тут є також показники, оцінювали за показниками частоти, тривалості менструальних виділень і об'єму. Крім того, тут ще були включені два таких показники – це регулярність і межменструальні кров'яністі виділення. Що таке регулярність? Оцінюється, якщо у жінки є, скажімо так, певні збої в регулярності менструальних виділень, ми питаємо у неї, який найдовший цикл і який найкоротший може бути, і вираховуємо різницю між найдовшим і найкоротшим циклом. Якщо він складає не більше семи днів, семи-дев'яти днів ця різниця, то це варіант норми. Якщо більше, то можемо казати, що менструація нерегулярна. І міжменструальні кров'яністі виділення в нормі вони мають бути відсутні. Як ми можемо поділити, знову ж таки, порушення, за порушенням тривалості, це буде аменорея, тобто відсутність менструації більше шести місяців, олігоменорея, коли інтервал між менструаціями більше сорока двох днів, і поліменорея, коли інтервал між менструаціями менше двадцяти одного дня. Також менструації можуть бути болісні, такі порушення відносяться як альгоменорея, дисменорея, альгодисменорея. І за циклічністю можна поділити порушення менструального циклу на овуляторні або двофазні та ановуляторні або однофазні. Також під час менструального циклу, порушень менструального циклу, дуже часто виникає так званий передменструальний синдром або передменструальні розлади. Це група фізичних та емоційних симптомів, і вони викликані гормональними коливаннями, які відбуваються під час менструального циклу. І зазвичай вони починаються за один-два тижні до саме менструальних виділень, і зазвичай проходять, вони проходять ці скарги за декілька днів від початку менструації. В залежності від проявів цих симптомів вони можуть бути від легких до важких. Як класифікують передменструальні розлади? Передменструальні загострення фонового захворювання, неовуляторні передменструальні розлади, прогестаген індуковані і з відсутністю менструації.
Які ж гормональні зміни відбуваються під час передменструальних розладів? Перше, звісно, відбувається коливання рівня естрогену і прогестерону. Знижується серотонін. Серотонін буде, зниження його буде має, мати клінічно-емоційні симптоми. Підвищення рівня пролактину призводить до таких клінічних проявів, як болючість молочних залоз, здуття живота, відчуття такої набряклості. Відчувається також підвищення рівня альдостерону і спостерігається дефіцит вітамінів бе шість і магнію, які також мають прояви і психоемоційні, і фізичні. Також підвищується рівень гормонів стресу кортизолу, може призводити до таких фізичних проявів, як здуття живота, пронос, блювота, нудота. І ми, відповідно, симптоми передменструальних розладів можемо поділити на фізичні і емоційні. Фізичні – це такі, як масталгія, акне, диспепсичні розлади, збільшення ваги, головний біль, біль в суглобах, спині, порушення харчових вподобань. До емоційних симптомів відноситься дратівливість, перепади настрою, тривожність, порушення сну, проблеми з концентрацією уваги і пам'яті, і зниження лібідо. І ще раз хочеться заакцентувати, що проблема передменструальних розладів є досить актуальною, оскільки, за даними міжнародних досліджень, приблизно, приблизно половина жінок страждають на ці прояви у світі. Які ж методи лікування можна застосовувати цих передменструальних розладів? Ну, по-перше, треба починати з так званої альтернативної терапії, тобто застосування нормалізації ритму сну і відпочинку, помірні фізичне навантаження, застосування фізіотерапевтичних методів, таких як рефлексотерапія, масаж, обов'язково збалансувати рівень знижених мікроелементів та вітамінів і застосування біологічно активних речовин рослинного походження. Якщо альтернативна терапія не допомагає, наступним етапом є вибір гормональної терапії, застосування оральних контрацептивів, аналогів гонадотропних релізинг-гормонів та трансдермальних естрогенів. І одним із компонентів лікування може бути медикаментозне лікування з використанням антидепресантів. Які ж рослинні Активні компоненти можуть допомагати нам в боротьбі з цими розладами. По-перше, це рослина вітекс, яка підтримує і нормалізує гормональний баланс. Також витяжка з винограду, ресвератрол, так звана, це речовина, яка має антиоксидантну дію та забезпечує більш комфортний перебіг передменструального періоду. Також імбир, він полегшує прояви передменструальних розладів, нормалізує циркадність сну, зменшує відповідно психічні коливання і забезпечує гормональний баланс організму. Обов'язково ми маємо використовувати препарати мікроелементів та вітамінів, і ми знаємо, що вже доведено, що в передменструальних розладах у жінок знижується саме рівень вітаміну бе шість, а також магнію, кальцію. Магній значно зменшує симптоми передменструальних розладів, больові відчуття, перепади настрою. Кальцій зменшує набряки, емоційні та фізичні зміни, та, які спричинені передменструальними розладами. А вітамін бе шість, звісно, знижує емоційні і фізичні симптоми та підтримує гормональний баланс, оскільки він виступає у якості нейромедіатору. Хочу запропонувати вам такий чудовий препарат, як Фемінекс. Він – це комплексний препарат, який не перевантажений, скажімо, там якимось зайвими складовими. Якраз всі основні базові компоненти, які нам потрібні для регуляції. Це рослинний вітамінний комплекс. Дуже зручний у використанні, всього одна таблетка на добу дозволяє нормалізувати стан жінки, досить гарно переноситься. Окремо хочу сказати про магній, бо магній він залежить, належить до незамінних катіонів, необхідних для нормального проходження метаболічних процесів в організмі. Також він бере участь в А Т Ф-залежних ферментативних реакцій. Відповідно, він регулює метаболізм в організмі і, звісно, має заспокійливу дію. Є дуже багато різновидів магнію. Найбільш такі комплаєнтні, краще засвоюються організмом, це цитрат, якраз малат і гліцинат магнію. Знову ж таки, ми Як і будь-який препарат, він потребує індивідуального підбору для пацієнтки. І якраз зручно, коли в одному комплексі є всі три види магнію і, відповідно, вірогідність того, що цей препарат буде дуже ефективний, зростає. Тобто от препарат «Екстрамаг», який містить якраз всі ці три компоненти, ви можете використовувати. Які ж корисні властивості магнію? Він допомагає зменшити період тривоги та стресу, нормалізує, знову ж таки, сон, полегшує м'язеві судоми в ногах і підтримує здоров'я кістково-м'язевої системи, а також допомагає зберегти енергетичний баланс. Звісно, до нас, як до репродуктологів, звертаються дівчата з порушенням менструального циклу і, крім того, ще й з запросом на майбутнє, на вагітність. Відповідно, ми зазвичай, крім того, що регулюємо менструальний цикл, готуємо їх до вагітності, тобто робимо прегравідарну підготовку. Зазвичай, коли ми маємо якийсь зручний комплекс вітамінів, який забезпечує наших пацієнток всім необхідним з вітамінів, мікроелементів, ми можемо ці препарати приймати в якості і прегравідарної підготовки, і під час вагітності, і в період лактації. Так, звісно, за сучасними рекомендаціями не є необхідним призначати вагітним, наприклад, жінкам комплексні препарати вітаміни. Але слід зазначити, що під час і вагітності, і лактації потреба в деяких компонентах зростає у дві, двічі або тричі. І не завжди за допомогою корекції харчування можливо, а особливо зараз в умовах війни, компенс-, збалансувати всі ці потреби і компенсувати за допомогою харчування. Тому все ж таки рекомендовано застосовувати комплекс вітамінів, який допоможе під час вагітності. І знов ж таки <laughs> зупиняюсь на магнії, бо потреба в ньому зростає під час вагітності значно. І окрім вище перерахованих симптомів, які він регулює магній, під час вагітності ми маємо розуміти, що нам треба регулювати скоротливу здатність матки. Якщо буде недостатність магнію, це може призводити до загрози переривання вагітності, да, навіть до переривання вагітності передчасних пологів. Крім того, у дівчат у другому тримес-, другому половині вагітності, особливо в останньому триместрі, дуже часто виникає така скарга, як судоми, особливо вночі, знову ж таки на фоні недостатності рівня магнію. Крім того, що це досить болюче і неприємно, коли судоми, це ще і зазвичай виникає вночі і порушує відповідно режим сну.
Отже, якщо ми говоримо про комплекс вітамінів, мікроелементів під час вагітності, дуже зручно використовувати такий комплекс, як «Мамі». Він містить, крім збалансованого рівня вітамінів і мікроелементів, ще й омега три, незамінні жирні кислоти, які необхідні для нормального розвитку вагітності і потім нормального комфортного перебігу лактації. Які ж висновки ми можемо зробити? Що внаслідок воєнних дій на території України більшість жінок перебувають в хронічному стресі. І це, звісно, призводить до оваріально-менструального циклу, оскільки е, стрес впливає на кожен рівень регуля... гормональної регуляції менструального циклу. Першочерговим вибором методу лікування є покращення фізичного та психоемоційного стану жінки, тому дуже доцільно використовувати комплексні препарати, що містять активні речовини рослинного походження, вітаміни і мікроелементи. І для гармонізації психоемоційного стану одним із найважливіших компонентів є магній. Також важливу роль для забезпечення нормального перебігу вагітності рекомендовано застосовувати комплекси вітамінів, мікро- і макроелементів при гравідарній підготовці та під час вагітності і лактації. Дякую.